Всім привіт. Весна. Ой, осінь, осінь, яка весна, осінь. Що таке, Нора? Що? Що ти гавкаєш? І ми вийшли в двір. Діти уїхали з дідушкою, з бабушкою, вони у нас в гостях зараз. А ми з Зайкою. Зайка, скажи всім привіт.
Всем привет! Максим, не можу достати.
Що ми будемо зараз робити? Розказуй.
Значить, дивися, цю трубу треба кудись відсунути, бо вже гілки доверху піднялись, труба упала.
Та труба ця.
І поможи мені зняти яблука, які висохли, я їх достати не можу. Отрусити хочу.
Щас зніму. А я хочу поки <clears throat> поубирати тут ці. Бачите, вітер такий, вітер пару днів, що прям нам ця труба, просто підперта гілка була. Звісно, вона еле держала ту гілку.
Нора, ти не допомагай.
О, тут це, бачите, тут порядок у мене. Зробили ми тут порядок. Ось. І зараз будемо.
Що ти вже там з'їла?
Нора, що вона там їсть?
Я не знаю, що вона там натворила, ця дитина постійно щось копає.
Полізу зараз на дерево. Вообще, зайка, слушай, давай зразу і позрізаємо ну, цей виноград.
Так, пожалуйста.
Тобі що, всі яблуки зривати?
Да, у яблука в зелені відра.
На, я тобі буду давати, а ти. Я ж.
Ну так.
Ні, так, слушай, я полізу зараз. Труба впала. На, іди сюди.
Активничать.
Буде так швидше.
Давай.
А там гниле, дивись.
Де?
Викидай його.
Ми на постілу щас перекинемо з Машею.
Держи. Яблучки які здорові. Оце гниле, його треба викидати.
Давай гнилі всі знімай в мене відро для гнилих.
Та воно дуже гниле, ну куди ж ти його?
Ми зберемо і викинемо, щоб на яблунці не висіли. Ой, Боже, ще й по носу дав.
Зайка. А це ж низько, ти могла сама забрати їх. Чи ти хотіла, щоб.
Сама забрала.
Да?
Ти знаєш, скільки відер я з неї зняла сама? У мене вже в очах мерехтить від тих яблук.
Знаю. На, я сейчас полізу наверх, давай, держи. О, дивись, яке тут їх.
Так ще відро буде.
Чуть не впало на камеру, прикинь.
Знімемо. Угу.
На щось треба стати. А, ти казала, щоб наклонити ветку, да? Ну давай.
Ну, давай наклоним. Все, я теж достану.
Дивись. Це Семиренко? Зайка, держи, куди ти пішла?
Друге доставати. Подожди, я відро візьму друге. Почекай, бо зараз буде випадати, будемо другу роботу робити. Щас.
Ого, вже хтось його тут їв. Це може коти, не наші. Шутка.
Давай, ложи.
Бачила, там погризене.
Да.
Положи його зверху, бо якщо його.
Я на постілу зараз перероблю яблука.
На. А це якесь. Ой, воно гниле.
Давай сюди.
Та воно.
Давай я викину все. От в мене стоїть для гнилих окреме відро. Щоб на яблуко.
Оці маленькі.
Да все я вже зробила. Давай.
Мороз завтра буде, да?
Ну тут треба всі під ноль зняти.
Давай я сюди залізу.
Всі гнилі треба зняти.
Я ще й в тапочках.
Треба кросовки вдіть, а не в тапочках.
В кроксах. Та я ж якби побыстрее хотів. Ладно. Замість того, щоб вдіть кросовки, я візьму драбину. І стану на драбину. І полізу заберу. Ось і все. Оптимізація праці.
Ось з цієї сторони, Максим, подивись, де я отут. Подивись, скільки їх тут прямо на видному місці, їх достати.
От, я зараз сюди залізу, дивись.
Ага.
Капець, тут якось ці ветки. Ладно. Попробуємо ось так от. Підходь сюди.
Ти мені будеш подавати?
Да.
Давай.
Так, може, ти з відром підійди. Не в кроксах. Я на самой верхушке дерева. Держи. Ой, дивись, який тут знизу.
Ага, я це про них і казала. Що їх бачу, а достати не можу.
А я достав. От. Бачите, друзі, яку занозу загнав. Оце не можна без. Коротше, без цього. Без перчаток лазить по деревам. Оп. Так. Ах, я буду витягувати. Може, це не для слабонервних, конечно, но я вообще взагалі люблю витягувати занози. Такий от я цікавий. Капець, таку здорову ще ніколи не заганяв. Я в шокі. І все, йде. Перчатки треба вдягати, в общем, <laughs> щоб такого не було. Тому.
О! <laughs> Налив. Ну, більше краще, чим ще. Ах, запекло. Ну, нічого страшного. Ну, все, йдемо далі працювати.
Так, ми ці три ящика тут лишимо чи потащимо в офіс?
Що? Та не знаю, зайка. В офісі там хоч температуру можна контролювати.
Ти туди потащиш?
Ну да. Ти їх сюди затащила взяла?
Вони тут стояли. Це ти зараз тащить будеш.
А.
Давай я тобі відкриватиму двері, а ти тащи, тому що
Ну давай. Так, а де перчатки вже треба вдіти? Де перчатки?
ось от висять справа, Максим.
Де?
На стульчику справа вибирай.
Угу. Оце ж мої, оце останнє, ось. Вони ще маленькі на мене, да, такі впритик. Йдем.
Бери, я тобі повідкриваю. Це ж підписала позавчора. Нічого не ще підписалось.
Ого. Одне листя тут. Це у нас офіс називається.
Тут став. Друг на друга поставив.
А що, банки мама не всі забрала,
Вона взяла тільки ті, які нам закручуються на цю модну кришку.
да? А, я понял.
Єврокришка, чи як вона називається. А ті, що ми колись катали ключом, то не підходить. І друг на дружку настав, а я до
Давай зараз підемо пообрізаємо виноград. Виноград. Тут же ж стільки вещей було у нас. Ми сюди позагружали все. Все, що тут було, перед тим, як стройку робили. І зараз. Давай. Так, а
Це наверх, це я зараз на постілу пущу.
чим?
Давай.
Оце оцим обрізати? Ні. Це, мабуть, кусти різати, чи дерева, чи ветки.
Не знаю, тут поставлюся, папа.
Ось. Це точно різать куст, ну, ветки. Але саме головне це кусторез ось. Що він заряджений?
Тебе хоч телефон з собою, то діти позвонять, а ми телефон мій в хаті.
Заряджений. Со мною, со мною.
Так, я піду виноградика наріжу.
Щипчик. А це от хочу, щоб з криші все поубирати. Оце, бач, полізло. Оце теж. Як його, а де його обрізати? Оця штука йде он.
Може, даже оттуда. Я, конечно, не вмію, може.
Максим, а можна мені пару цих зрізати? Такі хорошенькі, я вам намию поїсте.
Да, пожалуйста. Я просто зараз пообрізаю, а вони.
Тільки ж... Так вони на землю упадуть, розіб'ються, і на тому буде точка. І, ой, вибач, пожалуйста, он там що можеш?
Да. Що, упало?
Що рукою можеш, достань хоч жменьку. А далі будеш трощити його все, бо воно, якщо на землю впало, все.
Ага.
Он, Максим, он там, он така красивенька висить.
На. На, от ти там візьми, а я тут поки буду забирати. Я би не знаю, я був капець, тут стільки його. Це треба все зрізати, тому що воно туди лізе на. Капець, як він розростається, цей виноград. Жесть, як він.
Дуже розростається, я знаю все.
Отак би зробив, щоб він отак от ріс би і нікуди більше. Нам же ж хватить.
Конечно, хватит.
Ну, так зачем нам стільки винограда? Ми ж мама просто вино робила, ми виноградний сок, а ми його не робимо. Що ти Нора їсиш, а? О, на що? Так, <clears throat> це, мабуть, я не знаю, як його. Чи цього тоді все зрізати. Може, його все зрізати прямо от отсюда, от починаю, от так от по цій полосі, понимаєш?
Ну, пожалуйста, зрізай.
Щоб криші не було.
Зрізай. Так в тому году воно і тут було, я позрізала.
Блін, як його тут все. Це ж капець якось який багато.
Заростає, воно дуже заростає. Там вони дерева в нас позаплітало з тієї сторони від сусіда, аж від дома.
Жесть. Ну, взагалі його треба, не, я неправильно ріжу. Треба. А слушай, а якщо я от оставлю ці толсті і позрізаю, бачиш воно як? Позрізаю ось так, воно понаростає нове з тих толстих на весну, да?
Ну, конечно, понаростає, да. На весну, ну, не знаю, насчет за рік, но за два так точно понаростає.
Так давай. Да. Ну оце точно треба зрізати. То треба, коротше, зрізати у корня, а то я зрізаю там в кінці.
Що маленькое?
Так, ти звідси тікай. О, бачиш, пошло. Пошло.
Все, Нора, сейчас тут нас.
Слушай, а ти можеш? Давай ти будеш його перемилувати зразу на цьому, на ветка подрібнювача.
А де ти його поставиш?
Ось тут.
Давай.
Щоб ми не збирали ці ветки, а вони коли сири, вони хорошо дрібняться.
В селі були?
Да, бо сухі хуже дрібняться.
Нора, що ти завдання дала?
Ти будеш сразу їх не відходя від каси їх. І все.
Надо на щось ровненьке, там косо.
Ось так став.
Бо там більш-менш буде, да.
Все. Вот тут, да, розетка.
Нора, нам зараз роботу дадуть.
И все, и буде сейчас красота. Раз. Ага. Не достане, може. Подовжувач другий взяти. Ще в мене один є. А ну-ка.
Де тут?
Зайка. Ну вот сюда.
Що я ніколи його не включала? Це як ти мені постирав з мастером. Тоже мені було смішно.
Вот и все.
Так.
Стой. Вот туда вправо, да. Все, мы сейчас зробимо. Ну все, і буде у нас тандем. Поки діти поїхали гулять. Ох, капець. Які тут. Йома, які вони довгі, глянь. Глянь. Засовуй, да. Я буду його тягнути. Я прям з дерева тяну. О, жесть. Бо, конечно, розростається жесть, як цей виноград. І це такий сорт, що якраз тільки на. Кстати, цей метал хочу кудись здати. Цей сорт розростається. Він там у нас в кінці участка. Воно так цей виноград позасоряв дерева і все, я в шокі просто. Тому його по-любому треба зрізати. І це воно все йде. Ох, аж отсюда, все я понял. Я може даже, я не знаю, я не вмію обрізати виноград. Я думаю, що я роблю неправильно. Але ми виноград, я би посадив би з нуля би. Якийсь сорт вкусний. Купив би там якийсь нормальний. Якийсь вкусний, зайка. Ти бери довгі ветки. А цей, звісно, він і не вкусний. І такий якийсь. Оцей хіба що, оцей от.
Норочка, Нора.
Оцей вкусненький такий. Червоний. А тут синій він взагалі кислий.
Ну, попробуємо, поекспериментуємо. Позрізаємо так, що буде в наступному році, побачимо. Так. О, тут грозді такі.